Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Подивіться, на що наше озеро перетворилося. Дві лужайки невеличкі, а все остальне висохло. Красиво було, але зараз от пустота. Пустота, немає нічого.
Вже місяць як озеро висохло. Зрозуміло, для них, для людей це шок.
Одна єдина причина – це аномальна жара у цьому році.
У Кропивницькому висохло озеро «Котяче око». Для перевірки причин висихання озера була створена комісія міської ради. Про перші висновки її роботи та що говорять про ситуацію з котячим оком екологи і місцеві жителі, ми поговоримо у спеціальному репортажі Суспільного. Кропивничанин Героній Худий живе на вулиці біля озера тридцять три роки. За цей час воно висихало тричі. Але щоб води майже не стало, як нині, вперше, каже чоловік.
Ну, дощу нема, нема родників. Нема родників, вони там вище знаходяться, родники. І раніше я підходив родничок, лужа така, набирав відро води. А зараз там тільки кружечкою треба черпати бутилку.
Місцевий житель Олександр щотижня рибалить на цьому озері. За його спостереженнями, вода почала зникати півтора місяці тому.
Видно уровень вон воды. Видите, больше метр тридцать где-то ушло.
Говорить, два тижні тому в озері почала гинути риба.
Здесь був повний замок, стояло як шпроти в банках. Одна возле одной. И потом вокруг берега только тухлые. И щуки, и, и плотва.
Подивіться, на що наше озеро перетворилося. Дві лужайки невеличкі, а все остальне висохло. Красиво було, але зараз от пустота. Пустота, немає нічого.
Голова квартального комітету Сергій Тарасенко розповів, що на території мікрорайону Лелеківський живуть три тисячі людей. Біля озера за власні гроші облаштували дитячий майданчик. Каже, для місцевих жителів це єдине місце відпочинку.
Спілкувався з людьми, особливо з, з молоддю. З молоддю. Дуже багато сюди людей приходить на цей дитячий майданчик, особливо після п'яти часов. На виходних дуже багато. Тут красиве місце, озеро. Постійно вода тут була. Ну, зараз нема куди прийти, тому що зараз такий час, що і скрутно по фінансовій часті. Хоча б сюди люди согласні приходять вечором з дітьми та й так поспілкуватися прийти.
Вважає, води не стало через спекотне і посушливе літо.
вісімдесятого року вже такої спеки не бачив. Не день-два, а все, почти всі ці два-три місяці. Спека дуже сильна. Плюс родники ніхто не чистить. Не звертає увагу поки влада. Влада не звертає увагу на це, а люди самі не, неможливо, тому що кошти потрібні. Тому просимо владу звернути увагу на це, на це місце, тому що в нас в нашому мікрорайоні О, мікрорайон Лелеківський, нема куди піти, крім цього озера.
Голова комісії з питань житлово-комунального господарства Василь Рубан каже, про очищення озера та джерел, які його живлять, у міськраді говорять з грудня двадцять першого року.
І ми вже дійшли згоди, щоб замовити проєктну документацію. І в двадцять другому році, в друге півріччя, хотіли зробити зміни в бюджет міста для того, щоб виділити кошти. Вони невеликі, чотириста тисяч гривень. Я вже знайшов спеціаліста, який має ліцензію, право ці проєктні роботи робити. На жаль, в Україні їх дуже мало.
Говорить, після початку повномасштабного вторгнення цей проєкт заморозили. Вважає, аби зберегти озеро, потрібно до нього повернутися.
Місяць, як озеро висохло. Зрозуміло, для них, для людей це шок. У нас в бюджеті міста є стаття екологічна, екологічні кошти, які виділяються тільки на екологію. Є в області екологічні кошти, які виділяються навіть во время війни тільки на екологію. Неможливо ці гроші на плитку, на дорогу або купити навіть дрон. Ми не можемо ці гроші потратити в другий напрямок. Це є екологічні гроші. Є виділені кошти міжнародних банків, фондів різних екологічних, які, я думаю, нададуть ті кошти, коли у нас буде проєкт по цьому розчищенню озеру.
Даний водний об'єкт, він існував за рахунок підземних джерел. Знову ж таки, ми бачимо таку комплексну проблему. З одного боку, це і аномальна спека. Друга проблема – відсутність опадів, замулені, скоріше за все, джерела підземних вод, тому немає притоку води на сьогоднішній момент.
Щоб в озеро повернулася вода, треба передусім почистити виходи джерел, вважає Микола Ковальов.
Тобто прибрати там зайву рослинність, зайвий мул і подумати стосовно того, як можна наповнити дане озеро. Зрозуміло, що підуть дощі, буде більше води, буде приплив, але все-таки треба розчистити місця виходу підземних джерел на поверхню, для того, щоб це було більш збалансовано. Роботи, знову ж таки, пов'язано з залученням певної спеціалізованої техніки. Тобто це можуть бути екскаватори, це можуть бути інші види вантажних тракторів.
Після звернень жителів та депутатів у міській раді створили комісію з дослідження екологічної ситуації та причин зникнення води в озері. До неї увійшли представники Офісу водних ресурсів області, гідрометцентру, відділів екології та з питань надзвичайних ситуацій.
Реально ми бачимо по руслу, вода сюди не йде.
І фактично це одна єдина причина – це аномальна жара у цьому році. На території області зараз склались такі гідрометеорологічні умови, що три місяці ніяких опадів не було.
За даними начальника Офісу водних ресурсів області Олександра Бойка, навесні в озері було десять тисяч кубічних метрів води, нині осінній її обсяг у п'ятдесят кубометрів. Вважає, причини пересихання озера природні, без втручання людей.
Тут саме основне джерела і опади, за рахунок чого поповнюються ці ставки.
За даними начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій міської ради Сергія Коваленка, з моменту ведення досліджень маловоддя з пересиханням річок і ставків у Кропивницькому спостерігалося сім разів.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, п'ятдесят четвертому, п'ятдесят п'ятому, шістдесят другому, дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять четвертому році. Тому це природній процес і з урахуванням урбанізації території, забудови територій, змінено природній рельєф, побудована одна дорога, побудована друга дорога, і природний водостік немає сьогодні. А є якісь перегородки, штучні озерця, які сьогодні з верхів'я не можуть питатися.
Заступник начальника Офісу водних ресурсів області пояснює, озеро Котяче око також поповнювалося з двох верхніх ставків за рахунок спільного струмка.
По цих трьох два кілометра протяжності цього струмка три ставочка. Оце один ставочок, далі солдатський ставок, і там іще вище. Коли йде випаровування з кожного ставка, кожний ставочок менше і менше кидає сюди на низ. За счет випаровування із поверхні оцих водних об'єктів сюди вода не доходить. тридцять вісім градусів до сорока було в цьому році. Ніхто не вважав, яке випаровування. Чим більша площа ставка, тим більше випаровування.
В гідрології є таке розуміння, що вода, чим більше, е, в атмосферне повітря нагрівається, тим вода тікає вниз, вона ховається.
Да.
Ну, вод знижується, і вода, джерела теж саме утікає, нема виклинювання.
Ну, рівень ґрунтових вод падає. Да.
Чим рівень вологості у повітрі більший, тим більше виклинювання води. А так от воно зіграло одне до другого. Тут потрібно провести детальне геологічне експертне дослідження і висновок.
Потрібно включати цей захід в програму профільну, замовляти проект, замовляти експертний висновок в сертифікованих, акредитованих, кваліфікованих організаціях цей висновок, платити за його кошти, і вони обстежать і нададуть потім рекомендації, що це потрібно робити. Чи углубляти це Місце там е, з видаленням цього очерету, а можливо і ті е, ставки озера, які знаходяться вище.
За словами Олександра Вергуна, офіційні висновки про причини висихання озера зроблять до кінця року. Потім вирішуватимуть, чи потрібно чистити джерела, які його наповнюють, та скільки на це потрібно грошей. Олександр Сметанко, Яна Боржак, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне Кропивницький.